Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання.
Медикаменты подорожали.
Образом.
Невыплата заработной платы, задержка, сокращение рабочего времени и все остальное. Так что ничего хорошего.
Существенно дороже основные продукты питания.
Денег меньше, жить хуже, цены больше.
На дворі сиро та холодно. Не найкращий час для прогулянок. Не найкращі часи сьогодні переживає українська економіка. Криза торкнулася мільйонів наших співвітчизників. Але що хвилює ще більше, це криза у душах людей. Біль, втома, відчуття розчарування та безвиході. Сьогодні людей хвилює, як вижити у ці непрості часи. Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, старшим пастором Християнської церкви Спасіння Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю всіх вас, дорогі телеглядачі. Нам приємно сьогодні поспілкуватися на таку злободенну тему, як криза і фінанси.
Вийшовши на вулиці, ми запитували багатьох людей про те, що їх хвилює, і багато людей ділилися, що їх тривожить нинішня економічна ситуація. Пилип Михайлович, що ви, як священнослужитель, як духовна людина, могли б порадити людям у цей непростий час?
Якщо ми звертаємося до Євангелія від Матвія, то Христос у нагірній проповіді Він дав відповідь, що багатство, воно не є ні гріхом, ні благословінням. Багатство – це те, до чого не треба прикладати сильно багато зусиль. І в Біблії написано, щоб ми не тривожилися за наш матеріальний стан. Що Біблія має на увазі? Це означає, щоб ми не сильно переживали, тому що кожна людина буде переживати як фінансові підйоми, так і падіння, як якісь проблеми, так і якісь величезні благословіння. Тому саме перше, що я хочу порадити на основі Слова Божого, це не переживати, тому що наше здоров'я і наше життя дорожче за багатство.
Разом з тим, як не переживати? Ціни ростуть. От як взагалі людям в цій ситуації контролювати свої емоції, коли вони бачать, що відбувається навколо них, дивляться на обставини?
Я думаю, що українці і взагалі люди в цілому світі дуже сконцентровані, що багатство – це гроші. Ми розуміємо, що кругом нас є дуже багато різного багатства. Перш за все, це наша сім'я, це наше здоров'я, це взагалі наше життя, яке Бог подарував нам, це є найбільше багатство. І тому приділяти грошам стільки уваги не варто. Якщо подивитися на своїх дітей, на своїх батьків, подивитися на природу, яка окружає нас, то ми бачимо, що є дуже багато причин все-таки радіти. І багатство – це одна із частин нашого життя, але це не все наше життя. І тому я рекомендував би звертати увагу на ті добрі моменти, які в нас у нашому житті є. Я вірю в те, що це дасть нам можливість не бути в такій кризі духовно, душевно, не бути в цій кризі.
Як просто мудро з біблійної точки зору користуватися фінансами у цей час, щоб цей час пережити?
Перш за все, коли ми дивимося <clears throat> у Біблію, то я б назвав би саме більше, що треба для фінансів, це мудрість. Це мудрість. Я порадив би зараз, перш за все, подивитися на свої витрати. Мінімізувати їх тільки як можна, до максимуму. Потім сісти і скласти сімейний бюджет. Кожному з нас потрібно зрозуміти, що потрібно жити не за бажанням, а за можливістю. Сісти разом з дружиною, з чоловіком, подивитися, наприклад, якщо є 1000 гривень в місяць, і розподілити ці фінанси так, щоб можна було краще їсти кожен день по чуть-чуть, ніж один день наїстися, а потім бути другий день голодний. Тому, перш за все, це мудрість, порада і сімейний бюджет. Це перше, що я б хотів би порадити чисто з економічної точки зору.
Можливо, саме в цьому і причина, чому в людей виникає, що їхні гроші тікають як пісок крізь пальці, тому що вони їх мудро не планують і не ведуть бюджету.
Я скажу, що гроші, як наша картопля. Коли ми садимо її, то дуже багато пожираючих в картоплі. Особливо ми знаємо, що колорадські жуки, вони з'їдають, якщо не охороняти картоплю, не збирати їх чи не отруювати, то вони з'їдять і не буде зовсім врожаю. За нашими фінансами охотяться багато більше колорадських жуків, ніж за картоплею. І тому дуже багато є різних колорадських жуків, які з'їдають наші фінанси. Тому правило номер один. Ніколи не купуйте того, чого ви не планували. Ми часто йдемо в магазин, бачимо то, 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 і нам все хочеться. Ніколи не роздивляйтеся, не купуйте нічого, чого ви не планували. Купуйте тільки те, що ви запланували. Ходіть на ринок, друге правило, на ринок в магазин тільки списком.
100 грам ковбаси, хліб, то, то, то. І купуйте тільки згідно списку. І ніколи не розглядайте нічого другого. Третій варіант. Не позичайте грошей максимально, як тільки це можливо. Максимально. Четверте. Задайте собі питання, без чого я можу обійтися. І п'яте. Купуйте такі речі, не такі, як в сусіда, не такі, як побачили по телевізору, не такі, як побачили по рекламі. Купуйте речі, які вам необхідні, максимально вам необхідні. І в цьому можна закрити дорогу колорадським жукам, щоб вони не з'їдали наш бюджет.
До речі, ви згадали за позики, за те, що люди позичають гроші. Сьогодні багато українців, наших співвітчизників, вони у проблемі через те, що вони взяли кредити і в зв'язку з коливанням курсу іноземної валюти, з іншими причинами, зі звільненнями. Сьогодні багато людей, вони у проблемі, оскільки не знають, як тепер ці кредити виплачувати.
Біблія говорить, що ми всі ходимо під Богом. І тому, перш за все, я порадив би звернутися в той банк чи до того позичальника, в якого ви позичили гроші. Перед тим помоліться, попросіть у Бога мудрості і попросіть, щоб вам відстрочили цю позику чи цей кредит. Я знаю, що всі люди, і я хочу сказати, що і банкіри, і позичальники, і бізнесмени, і прості робітники, ми всі люди, і тому над нами всіма є Бог. І якщо прийти з мудрістю, з повагою, смирінням, то я думаю, що в 90 випадків із 100 дадуть відстрочку. І тому перше, це відстрочити цей кредит. Друге, мінімізувати всі розходи, всі розтрати, які має людина. І третє, якщо можна позичити у рідні чи ще в кого безпроцентно, то я порадив би поміняти кредит на позику, якщо у вас є добрі друзі, гарні, скільки це можна. Ось такі три простих поради.
Інше питання, яке сьогодні багатьох людей хвилює, як бути з тим, що сьогодні зменшилася заробітна плата, декого відправляють у відпустку за власний рахунок, а декого просто звільняють, скориставшись економічною кризою. І багато фірм сьогодні позбавилися своїх працівників, виставивши їх за двері. Як бути людям, які опинилися в цій ситуації без роботи?
Перш за все, я рекомендую працювати якісно і чесно. Завжди в всьому світі був, є і буде дефіцит чесних професійних людей. Ніколи не звільнять професіонала. Ніколи не звільнять чесну людину. Це крайній випадок, дуже крайній випадок. І також я порадив би ще завжди мати не одну професію.
Потрібно мати 3-4 професії. І якщо в одній є проблема, то в іншій. Якщо там не можна знайти роботу, то можна знайти її в іншому місці. Ніколи не зупинятися на чомусь одному. І ще б я порадив би ніколи не здаватися. Ніколи не здаватися. Шукати, просити. В Біблії написано: шукайте, стукайте, і ви знайдете, і вам відчинять.
Багато людей втратили роботу, зокрема тому, що вони користувалися тією роботою, яка давала тимчасові дуже високі доходи. Що зараз робити цим людям? Іти вчитися на нову освіту, здобувати якісь нові навики, чи просто перечекати, може наступна хвиля прийде?
Один мудрий чоловік мені розказав таку історію. Буває, коли річка тече і йде великий розлив, розливається вода. І появляються такі величезні озера. В цих озерах появляється риба. Можна сказати, такі великі калюжі робляться. Там є риба, там є все, що необхідно. І людина думає: о, в мене є таке озерце сталося. І навіщо мені криниця, навіщо мені вода? І людина, все кидавши, вона всю увагу приділяє собі цьому озерцю, штучному, яке утворилося від розливу. Це буває рідко. Але ця вода від сонечка втає, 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 риба нема куди діться, вона вимирає. В кінці кінців залишається смердюче болото. Але в той людини, яке є джерело, струмочок, він невеличкий, в нього нема багато води, але по чуть-чуть іде струмочок, та людина завжди має свіжу воду. Тому я хотів би сказати, постійна робота, яка щомісяця дає дохід, вона багато краща, ніж якісь такі різкі вливання фінансів. Бо людина привикає до великих грошей, а потім їй дуже важко жити, як всі смертні люди.
Яка ваша думка? Які уроки от сьогодні нам потрібно взяти із цієї кризи? Чому ця криза має навчити нас?
Перш за все, я хотів би сказати для кожного, хто нас сьогодні слухає, перестати надіятися на гроші. Це перше. Перестати гроші робити основою свого життя. Всього-навсього це одна із маленьких частин нашого життя. Це перше. Друге, звернути увагу на більш глибокі цінності. Це наша сім'я, це наше здоров'я, це наша родина. І саме головне, це наша вічність і відношення з Богом. Це багато більші цінності, які ми маємо. І не потрібно так багато уваги звертати на фінанси. Тому що фінанси сьогодні є, завтра немає. Потім знов є, потім знов їх не буде. Так було і в нашій країні, і в інших країнах. А ці вічні цінності – Бог, сім'я, спасіння. Ось на що треба звертати увагу, і тоді буде легше переносити всі ці кризи. В Біблії написано, що шукайте перш за все Царства Божого, і тоді все інше буде додаватися. А коли ми шукаємо тільки грошей, то, як правило, ми не маємо ні грошей, нічого іншого. Зараз я хотів би помолитися за всіх, хто переживає фінансову кризу. Будь ласка, прямо зараз, там, де ви знаходитесь, я хотів би, щоб ви звернулися до Бога. Бог створив золото, срібло, Він створив нафту, Він створив землю, Він створив всі багатства, які ми маємо. І тому давайте ми звернемося до Нього як до батька. Але якщо ми не признаємо Його як Бога, то ми не отримаємо від Нього відповіді. Давайте ми звернемося до Нього як до Творця, як до Вседержителя. Просто як діти до батька. Прямо зараз в цій молитві розкажіть йому і помоліться разом зі мною за ваші труднощі. І вірте, що Бог вам дасть мудрості вийти з будь-якої ситуації. Помоліться прямо зараз зі мною. Можете навіть повторити цю молитву. Отець неба і землі, я молюсь сьогодні до Тебе. Я приношу всі мої проблеми і переживання перед Твоє лице. І я прошу Тебе, Ти знаєш мою складну ситуацію. Виведи мене з неї, дай мені вихід, дай мені побачити світло, дорогу, по якій мені потрібно йти. Я молюся, дай мені зараз вихід із моїх фінансових труднощів. Я вірю, що Ти мій батько, що Ти мій Бог. Прости мене, якщо я щось не так робив. І дай мені сьогодні Твоє батьківське благословення. Амінь. Я хотів би сказати всім, Бог не є тупік, Бог не є стіна, Бог є дорога, Бог є двері і Бог є правда, Бог є життя. Шукайте виходу у Господа, і ви завжди його знайдете, бо Він Творець, який створив всіх нас, який створив багатство, який створив небо, який створив землю. Бог да благословить вас. Ви обов'язково знайдете вихід із вашої ситуації.